На подвір'ї Олександрійського терцентру виставили на огляд новий велопарк. Заклад нещодавно отримав від благодійників двадцять велосипедів. третього квітня їх видали працівникам терцентру.
Справа в тому, що у нас на сьогодні вже тисяча вісімсот чоловік на обслуговуванні, із них частина людей, які за станом здоров'я потребують надання соціальних послуг вдома. Ними турбуються, опікуються наші соціальні робітники, їх на сьогодні в штаті нараховується сорок один чоловік. І е, вони допомагають їм, забезпечують всім необхідним від продуктів харчування, товарів першої необхідності, ліками, також сприяють в оформленні їх, їм субсидій, пільг, наданні медичних послуг. І більшість із людей у нас проживають у віддалених районах нашої громади. Це і селище Олександрійське, це мікрорайон Перемога, восьма школа, чотирнадцятий район, а також Головківка, Ізмайлівка, Звенигородка. І для того, щоб зменшити витрати часу на дорогу, наші соціальні робітники використовували в своїй роботі велосипеди. Ці велосипеди ми їм закуповували за кошти нашої установи. В цьому році нам благодійна організація чеська «Люди в біді» за сприяння міської ради надали двадцять велосипедів для соціальних робітників. Новеньких, гарненьких, легеньких.
Окрім велосипедів, благодійники передали інші корисні речі.
Територіальний центр поповнився ще тренажерний зал «Орбітрек» вони нам дали, дошки Євмінова, в оздоровчу кімнату апарат Дарсонваль, в прачку нам надали пральні і сушильні машинки, а також для установи офісні меблі. В цьому році також від благодійної організації «Безпечне майбутнє» наша установа і управління соціального захисту ми отримали електроскутери. Ми їх вже використовуємо в роботі. Наші фахівці обстежують громадян при оцінці потреб для надання соціальних послуг.
Деякі працівники терцентру, які працюють на віддалених ділянках, долають щодня близько двадцяти кілометрів.
Це дуже велике буде полегшення, тому що в мене дуже велика відстань між підопічними. І це для роботи дуже сильно буде набагато легше. Я працюю під село Піщаний Брід, у мене їх семеро.
І щоб до них добратися, це шість кілометрів мені до них добиратися. І між ними теж велика відстань.
Соцпрацівниці пройшли тренінг та згадали правила дорожнього руху.
Ми дуже вдячні нашим благодійникам, які надали нам технічні засоби для дівчат, для яке, звичайно, покращить якість і швидкість обслуговування наших підопічних. Але самі розумієте, що з отриманням велосипедів вони являються, зразу становляться учасниками дорожнього руху. Тому ми насамперед без, турбуємося про те, щоб забезпечити безпеку і здоров'я наших працівників. Тому ми провели навчання відповідно з правил користування велосипедом і правил основ правил дорожнього руху для об'ємів для велосипеда. І, звичайно, провели технічне обслуговування велосипеда, тому що при отриманні ми його докомплектували за рахунок територіального центру звуковим сигналом, а так то з засобами протиугону. Так що, я кажу, хочу побажати нашим дівчатам ні цвяха, ні жезла на дорогу, тобто безпечної дороги.
Зараз всі працівниці, які вміють керувати велотранспортом, отримали персональний службовий транспорт і вже використовують його.